Ви поминаєте в диптиху патріарха Кирила.
Зрозуміло.
Ви ж не поминали його після обрання предстоятелем до отримання томосу. Так, я його не поминав, бо ми перебуваємо в стані війни. Але в той час, коли я міг це робити як предстоятель, бо до томосу у мене не було якихось юридичних приписів, що я повинен поминати в диптиху патріарха Кирила. І тому я цього не робив, коли залежало від мене. Але коли я отримав з рук Вселенського патріарха Томос, в якому чітко прописано, що згідно передання святих отців, предстоятель Православної церкви повинен згідно диптиху поминати всіх блаженніших патріархів та інших предстоятелів помісних православних церков, входячи в диптих і займаючи 15-те місце. Уявляєте собі, якщо б я на другий день, звершуючи богослужіння вже тут, в Києві, в день Різдва Христового, 7 січня, порушив норму Томосу.
14 мента.
Тобто я цього не зробив, хоча було багато прохань звернено до мене, щоб я не поминав в диптиху патріарха Кирила. Але це є прямим порушення норм Томосу, бо в Томосі чітко прописано.